Сьогодні знайомимось із матеріалом від торгівельної марки Фейдал Мармарін Пуц Максі. Для цього ми будемо використовувати ґрунт глибокого проникнення Акрил Праймер і адгезійний ґрунт Пуцґрунт Міттел. Наносимо Пуцґрунт Міттел рівномірним шаром на поверхню нашого зразка для отримання поверхні з високою ступінню адгезії. Ми використовуємо для цього, можемо використовувати і валік, ось такими рухами, звичайним поролоновим валіком. Я розкатую адгезійний ґрунт по поверхні. Головна мета – це рівномірно його розподілити по поверхні, щоб отримати рівний за товщиною шар нашого ґрунту. Після висихання нашого адгезійного ґрунту приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки Мармарін Пуц Максі. Для цього я використаю звичайну венеціанську кельму. Ось таким чином. Рівномірно по всій поверхні. Товщину шару робимо в одне зерно. Це базова техніка нанесення матеріалу. Готов. Висох наш перший шар Мармарін Пуц Максі. Тепер наносимо вже другий шар, за допомогою якого і будемо формувати наш малюнок. Таким чином я накладаю його на кельму. Потім роблю ось такі рухи, де ми залишаємо наш матеріал на поверхні. Це базова техніка нанесення Мармарін Пуц Максі. Вона доступна кожному, нічого складного тут немає. Хаотичними такими рухами ми розподіляємо матеріал. Коли він почне трохи підсихати, ми його будемо переглажувати. Завершуємо черговий етап нанесення матеріалу на поверхню. Трошки почекаємо, поки він підсохне, і почнемо вже його ущільнювати і рівномірно розгладжувати. Шар вже наш підсох. Зараз починаємо зглажувати і ущільнювати цей матеріал. І починаємо легкими рухами розгладжувати ці вершини нашого матеріалу в різні боки. Ось так ми його Розгладжуємо. Підсох вже зразок з Мармарін Пуц Максі, і він готовий до ущільнення і поліровки. Це ми робимо за допомогою венеціанської кельми. Починаємо процес ущільнення. Прижимаємо кельму під кутом 25-30 градусів до поверхні і ущільнюємо наш матеріал. На ділянках починає з'являтися блиск. Готова до використання поверхня декоративної штукатурки Мармарін Пуц Максі від торгової марки Фейдал. Зручна у використанні, стійка до вологого стирання, палітра кольорів доволі широка, тому можна вибрати будь-який колір на ваш смак. Окрім цього, можна поєднувати різні кольори в одному і тому самому матеріалі.